Вітаю вас, шановні глядачі! На яку тему хотілося б поспілкуватися сьогодні? І це тема, яка стосується більшості українців, а саме тих, хто використовує газ у своєму побуті і сплачує за його доставку. Добре, коли газ є в оселі. Це дає можливість і швидко приготувати їсти, і створити тепло, затишок і комфорт. Але коли ти мешкаєш в одному місці і отримуєш платіжку за газ, то ніколи не замислюєшся і гадаєш, що приблизно по такому тарифу платять усі українці. А от і ні. Виявляється, що у кожного постачальника послуг з доставки газу свій тариф на цю послугу. І все було б нічого, аби він різнився на незначущу різницю. Так виявляється, що ця різниця може скласти чотири, п'ять, а то й шість разів. От і виходить, що твій сусіда, який мешкає у сусідньому селі, може сплачувати за доставку газу у декілька разів більше, то ще було б нічого, або менше, і це ми не переживемо, чим ти. І все через те, що доставку газу у ваших селах виконують різні надавачі цих послуг. І щоб не бути марнословним, зараз ви побачите таблицю, яка є в загальному доступі в інтернеті, де я її запозичив, з тарифами за доставку газу по областях України. Я довго роздивлявся цю таблицю і намагався знайти хоч яке-небудь пояснення тому, що бачу. Але всі мої зусилля були марними. Немає пояснення цьому безглуздю. Та ні, мабуть, я помиляюсь, є цьому пояснення, і воно дуже просте, це надмірна жадоба. Ви можете усе побачити самі. Для кращого сприйняття я ввів зеленим кольором найнижчі тарифи за доставку газу, а червоним найвищі. Не буду аналізувати все, а лише декілька прикладів. От візьмемо, наприклад, Полтавську область. Тут тарифи різняться від пів гривні до двох гривень сорока копійок за доставку одного метру кубічного газу, тобто у чотири-п'ять разів. Ту ж саму картину маємо і в Черкаській області. Мешканці сусідніх сіл можуть сплачувати від шістдесяти восьми копійок до двох гривень тридцяти чотирьох копійок за доставку одного метру кубічного газу. У Харківській області те ж саме. Різниця у тарифі для споживачів складає у чотири з половиною рази.
Ну а найнижчий тариф по всій Україні, як ви бачите з цієї таблички, має ПАТ «Київгаз» всього тридцять вісім копійок за доставку одного метру кубічного газу, що у сім разів нижче, наприклад, ніж у Миколаївській області. Ну що тут можна сказати? Маємо те, що маємо. І якщо на ринку самого газу ще десь якийсь час тому була імітація ринку газу, і ви могли обирати постачальника газу, то обрати постачальника послуг з доставки газу немає аж ніякої можливості. І ви стали заручником свого місця проживання. Комусь добре, а комусь і ні. Нещодавно в моєму районі змінився надавач послуг з доставки. Замість облгазу прийшов Нафтогаз України. Казав, що це необхідність, бо попередній власник нічого не робив з обслуговування газогонів, обіцяв навести лад і провести обслуговування. За вісім місяців нічого не помінялось, ті ж самі обличчя, ті ж самі тарифи за доставку, ті ж самі іржаві труби. Тільки от наші з вами гроші тепер течуть у іншу кишеню. Навколо мого села не залишилося жодного поля, жодного клаптика землі, де б не були пробурені свердловини розвідниками надр. І такий газ є, бо навколо на відстані до п'ятнадцяти кілометрів я нарахував більше сорока свердловин, промислів і отаких газових містечок. От і виходить, що доставити газ до моєї оселі на п'ятнадцять кілометрів виходить занадто дорого, бо, мабуть, вийшло б дешевше його самому у кишені пішки принести. Тільки от кишені в українців диряві, через це весь газ і вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.